Повертають комфорт школярам. З початку повномасштабної війни Хмельниччина передала майже сотню автобусів Збройним силам України. Тому у місцевих школах їх не вистачало. Водіям доводилося їздити по декілька разів одним маршрутом. Потроху транспорт для дітей докуповують.
Сьогодні ще ряд громад отримали перед початком нового навчального року одиниці шкільних автобусів, в яких є гостра потреба, щоб або забезпечити максимально якісний довіз дітей до своїх навчальних закладів. Як би важко не було в сьогоднішніх реаліях, але разом з тим сьогодні і держава, і по співфінансуванню з територіальними громадами кожен на своєму рівні дбає про населення і області нашої України в цілому.
Маківська громада передала з початку повномасштабного вторгнення на передову два шкільні автобуси, адже вони там важливіші, ніж у тилу. Та у цьому році у селі утворили опорний освітній заклад. Відтак виникла потреба у доставці понад сотні дітей.
В цьому році у нас створений опорний заклад і відповідно до постанови Кабінету міністрів, оскільки першочергово отримували шкільні автобуси під опорний заклад, ми також написали свою потребу, тому що в нас на сьогоднішній день на потребі у громаді є понад сто діток, які потребують підвозу, в тому числі дуже багато, велика кількість діток внутрішньопереміщених осіб, які переїхали жити на територію нашої громади. В зв'язку з цим ми вступили в програму співфінансування на придбання шкільного автобуса. Це сорок шість відсотків було з місцевого бюджету, решта коштів – це було освітня субвенція.
У програмі співфінансування взяла участь і Слобідсько-Кульчієвецька сільська рада. Отримала один автобус. У громаді дев'ять закладів освіти, в яких навчається майже тисяча дітей. Чверть з них потребує підвезення.
Маршрут цього автобусу буде село Оленівка, Боришківці, Калиня і буде підвозити до Кульчієвецького ліцею.
На закупівлю шести автобусів витратили понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Більше за половину коштів – державна субвенція. А участь у програмі взяли п'ять територіальних громад. Новоушицька, Маківська, Слобідсько-Кульчієвецька та Солобковецька отримали по одному транспортному засобу, а Красилівська – два.
Ці шість автобусів, вони були докуплені останнім етапом в зв'язку із тим, що державне фінансування було розплановано і розписане таким чином, що останній транш було перераховано в серпні місяці, то докуплено шість автобусів, і вони разом складають двадцять вісім автобусів із тими, які вже були передані раніше. Тобто на двадцять вісім автобусів було поповнено автопарк шкільних автобусів для довезення наших школярів.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.